Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі третього пункту номер тридцять сім. Чи можна описати коло навколо чотирикутника А Б С Д, якщо А Б чотири, А Д три, Б Д шість і кут С тридцять градусів? Ну, ця задачка обернена до попередньої. І так, у нас є якийсь довільний чотирикутник А, Б, С, Д. Що нам тут дано? А Б чотири, А Д три, Б Д шість і кут С тридцять градусів. І так, нехай А, Б, С, Д не сказав, доводити будемо від супротивного. Чому саме від супротивного? Тому що нам же треба якось пов'язати ось цей кут тридцять з оцим трикутником. А як це можна зробити? А якщо ми припустимо, що чотирикутник А Б С Д є вписаним, тоді сума оцих двох має бути сто вісімдесят. І тоді, знаючи кут А, знайдемо його косинус і подивимось, чому у нас там А має дорівнювати Б Д. І так, нехай А Б С Д вписаний. Тоді з цього випливає, що кут А плюс кут С це буде сто вісімдесят, а тобто кут А тоді це сто п'ятдесят градусів. І так, сто п'ятдесят. І давайте ми запишемо Б Д трикутника А Б Д, точніше Б Д квадрат, да? За теоремою косинусів, що це таке? Це шістнадцять плюс дев'ять мінус два на дванадцять і на косинус ста п'ятдесяти це мінус корінь з трьох на два. Ну, отримуємо ми, що це двадцять п'ять плюс дванадцять корінь з трьох, а це означає, да? Давайте так, а, щоб там потім не доводити, що корінь не зволікається, да? Що ми скажемо? А, що B D квадрат при куті А сто п'ятдесят має бути двадцять п'ять плюс дванадцять корінь з трьох, але це не дорівнює тридцять шість, що є шість в квадраті за умовою. Да? Тобто, це ж у нас B D квадрат за умовою. Тобто, з одного боку нам сказали, що це шість, а з іншого боку, з вписаності чотирикутника А Б С ми розуміємо, що B D має дорівнювати ось такому значенню. Ну, чому не дорівнює? Ну, якби, очевидно, це не повний квадрат, да? Тут число у нас не ціле, воно ірраціональне, а це число ціле. Ну, це так, на пальцях. Звичайно, можна тут корені порівнювати, отримаємо, що це ліве число більше, ніж праве, але, в принципі, це й не обов'язково. Одне ціле, інше ірраціональне, все. Ніякої рівності тут немає, бути не може. Отримали протиріччя.
Да? Ми отримали протиріччя. А це буде означати, що А Б С Д не є вписаним. Тобто відповіддю на наше питання, чи можна описати коло, ні, не можна. Номер тридцять восьмий. Ключова задача. Доведіть, що проти більшого кута паралелограма лежить більша діагональ. Формулюйте та доведіть обернене твердження. Тобто нам треба в обидва боки. Давайте так, що у нас з вами є. Цей бік, да, доводимо. Нехай у нас відомо, що в паралелограмі, можливо, тут треба малюночок, да, зробити. Да, давайте зробимо малюночок. А нехай у нас є А Б С Д. А Б С Д. Є діагоналі. Ось це нехай буде альфа. Ось це нехай буде бета. І так. А твердження в цей бік. Проти більшого кута лежить більша діагональ. Тобто, якщо бета більше, ніж альфа, а з цього буде випливати, що А С більше за БД. Проти більшого кута бета лежить більша діагональ А С. Ну, давайте доводити. Що таке А С? Це з трикутничка А Б С за теоремою косінусів у нас А Б квадрат плюс Б С квадрат мінус два А Б на Б С і на косінус бета. А що таке Б Д? А Б Д з трикутника А Б С. Це у нас буде що? А Б плюс А Д мінус два А Б на Б Д і на косінус кута альфа. І так, мені треба довести, що А С більше за Б Д. Тобто, якщо я відніму від першої нерівності другу, я отримаю якраз А С мінус Б Д, а зліва давайте думати. АБ квадрат, АБ квадрат, очевидно, взаємознищуються. Б С квадрат і А Д квадрат рівні, як, тому що це протилежні сторони паралелограма, відповідно, їхні квадрати також рівні. А давайте подивимось тут. два А Б Б С. Це, звичайно, буде наш спільний множник. два А Б Б С. Ні, ну да, Б С. Б Д тут. Так, тільки тут не Б Д, тут А Д, да, напевно.
Да. Тобто це спільне чому? Тому що А Д взагалі однакове, но Б С, А Д це одне й те саме. І так, а що в дужечках тоді буде? Мінус на мінус, отут буде косінус альфа, мінус косінус бета. Очевидно, що оцей множник додатній, тобто ми хочемо, щоб ось це у нас було більше за нуль, тоді треба доводити, що оце також більше за нуль. Ну, дивимося. А якщо кут бета більше за кут альфа, а А Б С Д це паралелограм, це означає, що бета у нас тупий, а альфа у нас гострий. Косінус гострого кута більше за нуль. А отут я запишу ось так. Плюс мінус косінус бета. Косінус від'ємного сам по косінус тупого сам по собі від'ємне число, а з мінусом це також додатнє. Отже, це більше за нуль. Додатнє на додатнє, це означає, що і оця штука додатня. А це буде означати, що А С мінус Б Д у нас більше за нуль, тобто А С буде більше за Б Д, що і треба було довести. Тобто, якщо ми знаємо, що один кут більше за інший в паралелограмі, то відповідна діагональ буде більша за іншу. Тепер у зворотнє, да, твердження. Тобто, що проти більшого кута паралелограма лежить більша діагональ. І навпаки, проти більшої діагоналі лежить більший кут. Оце і буде обернене твердження. Доводимо сюди. Якщо А С більше за Б Д, з цього буде випливати, що бета більше за альфа. Абсолютно аналогічне доведення. Аналогічно ми з вами отримаємо ось це. А С мінус Б Д дорівнює два А Б на Б С і на косінус альфа. Ну, тут не знаю, як записати, давайте так само. Плюс-мінус косінус бета. Ось це більше за нуль. Ось це більше за нуль за умовою. А це означає, що ось це також більше за нуль. Тобто з цього ми отримаємо, що косінус альфа мінус косінус бета у нас більше за нуль. І так, косінус одного кута, косінус альфа, у нас більше за косінус. А що таке бета? Це сто вісімдесят мінус альфа. Правильно ж? І тут треба розглянути два випадки. Випадок перший. Якщо альфа гострий, тобто давайте так, альфа у нас від нуля до дев'яноста, А то нерівність очевидна. Косинус гострого кута число додатнє. Косинус сто вісімдесят мінус гострий – це тупий кут, а отже число від'ємне. Це у нас виконується. А, вірно, при будь-якому альфа. Якщо у нас косинус, якщо ми кажемо, що альфа кут тупий, да, то що ми тут розуміємо? Сам альфа, сам косинус альфа від'ємне, а тоді суміжний йому додатнє. А це не виконується, невірно. Тобто виконується ось ця гілочка. З випадку один у нас буде випливати, що альфа у нас від нуля до дев'яноста, а бета тоді, якщо це сто вісімдесят мінус альфа, він від дев'яноста до вісімдесяти. Тобто альфа буде менше за бета, що і треба було довести. Ну, в прямий бік, напевно, трішечки простіше, або у зворотній треба було з косинусами трішечки погратись. Тобто, що ми розуміємо? Тоді в паралелограмі, да? Якщо ми маємо альфа більше бета, то це тоді тільки тоді, ну я тут на свій малюнок, да, спираюсь. А, чи давайте бета, да? Альфа менше за бета тоді, тоді тільки тоді, коли у нас БД менше за АС. Тобто ось вони в обидва боки, ці твердження сформульовані. Проти більшої сторони лежить більший кут, і навпаки проти більшого кута а лежить тільки не сторона, а діагональ. діагональ. Цю ключову задачу ми з вами довели.